Столітті і уславився своїм вченням про світло божественне, світло фаворське, яке є несотворенне, яке є виявленням Божої присутності в цьому світі, яке походить від Нього, яке є явленням Божим в нашому житті. І вчив він таким чином, що це не речовинне світло, яке не нагадує за властивостями своїми світло, яке походить від свічки чи від сонця. Це не речовинне світло. Це світло Божого лику, світло Божої присутності, світло богоявлення, яке ми бачимо духовними очима. І він так вчив, що люди, які мають високий ступінь молитви, можуть осягнути це неречовинне світло, бачити його. Чи це стосується нас з вами? Чи можемо ми побачити це світло? Це дуже суттєве для нас питання. І якщо перед нами добрий пастир, про якого розповідає сьогоднішнє читання, пов'язане з пам'яттю святителя Григорія, то він і повинен вести нас до того, щоб ми зрозуміли, яким чином ми можемо це відчути, присутність цього світла в нашому житті. Ми з вами вчора служили службу поминальну.
Згадували всіх спочилих. Служба і скорботна, і сумна. Але той, хто пережив свої найтяжчі втрати, добре знає, що минає час і якось з'являється відчуття того, що звідти, куди пішли дорогі тобі люди, до тебе доходить промінчик світла. Недаремно люди кажуть: світла пам'ять. Коли біль від втрати хоч трошки починає вгамовуватись, в деяких людей вона не відходить до кінця днів. Але коли вона хоч трохи притишується, обов'язково настає мить. І ми бачимо світло. Приходить здалеку, розвіє суцільну темряву і освітлює наше серце, нашу душу. Хіба це природне світло? Хіба воно від речі походить? Що це за світло? Та це світло нашої любові. І це світло тої любові, яку ми відчули від людей, що були тут з нами, а потім відірвані від нас, пішли в інший світ, але звідти доходить до нас світло любові. Це не суперечить тому, що казав святитель. Тому що ми любимо Спасителя розіп'ятого, який помер і воскрес, який і будучи в гробі, і перебуваючи в пеклі, світився тим неречовинним світлом і освітлював і душі, і серця.
Це не суперечить тому, чого навчав святитель. Бо якщо у справжніх подвижників молитви з'являється це можливість духовними очима побачити це світло, це значить, що вони так люблять Господа свого. Бо молитва, мабуть, в першу чергу повинна бути виявленням любові. Вони так люблять Бога, який є любов. І Він відповідає їм, і вони бачать світло. Ми сьогодні читали Євангеліє, де друзі схотіли врятувати розслабленого, принесли його і побачили, що не можна увійти. Тоді вони розібрали дах і впустили його через дах до ніг Спасителя. Це можемо ми використати як той символ, який нам зараз потрібний, коли ми говоримо і про тих, кого втратили, і про нашу любов до них. Вони там в певному розумінні розслаблені. Вони потребують, щоб знайшлися друзі, які принесли їх до ніг Спасителя, щоб він сказав їм: долай, розслаблений, вставай. Вони потребують нашої молитви, яка має бути молитвою любові, яка повинна осяяти їхній шлях в тому світі і привести їх тим шляхом до Спасителя і дати їм відчути це світло, світло любові, молитви, вдячності.
І вони повинні через нашу молитву, яка виявляє нашу любов, побачити світло Господнє, світло Фаворське, світло, що явлене, коли Бог преобразився, світло, що повинно преобразити кожного з нас. І ми можемо, бо якими б не були розбитими через наші втрати наші серця, ми можемо зібрати себе для молитви, яка виявлятиме нашу любов. З надією, що колись вони через нашу молитву і любов, побачивши світло, що в пітьмі сяє, вони наберуться сил і зможуть допомогти і нам своєю молитвою. І ми знову в горі, у відчаї, в скорботі будемо здатні побачити світло. Не речовинне, не тілесне світло. Світло, що в пітьмі сяє, і темрява не охопить його.